Сьогодні прощання, сьогодні востаннє, святкова лінійка для нас. І чути здається, як пташкою в'ється, і геть відлітає наш час.
Ну ось і все. Спасибі, люба школа, бо промайнули одинадцять літ. Уроки, дискотеки, друзів коло. Прекрасний, чарівний дитинства світ.
Шановні наші вчителі, сердечна вдячність, наші милі, за те, що в цей нелегкий час ви самовіддано творили шкільне життя для нас.
Ми всі здоров'я, щастя вам бажаєм, бо стан душі не висловить словам. За все, чого навчилися і знаєм, сьогодні ми завдячуємо вам.
Ну от і все. Уже перегорнули підручників останні сторінки, і якось так раптово ми відчули, що лине час скоріше від ріки.
Болючим видається час прощання, ми опинилися в розлуках на краю. Нам зустрічати всім нові світання, та школу не забудемо свою.
Бо в школі ми зробили перші кроки в країну знань і нові відкриття. У пам'яті залишаться уроки, з якими ми підемо в майбуття.
І цей останній дзвоник будем пам'ятати, та мудрість вчительську і тепло долонь, бо тільки вчитель може віддавати любов свою і серденька вогонь.
І вчителі лишаються, і світлі класи, лишаються молодші школяри, тут вічна юність непідвладна часу, дитинство вічне у шкільнім дворі.
Ми розлітаємось, як пташенята, із школи, із дому, у різні міста. Ми стали дорослі, ми вже не малята, минули дитячі кумедні літа.
Ми більше не сядемо в школі за парту, на перший урок не запізнимось вже, не будемо бігти з великим азартом по всіх коридорах, аж дивно, невже.
Не сядемо разом у рідному класі, вже збігли шкільні і для нас всі роки. Сьогодні у школі ми учні найстарші, а точніше для школи ми випускники.
Лишаєм дитинство за партою в школі, нам сумно, нам сумно прощатись до болю.
Лишаємо ми з печаллю свій клас, який, наче дім рідний, став для усіх нас.
Нам радісно і одночасно ми в тузі, і кажем бувайте, усі шкільні друзі.
Лунає дзвоник, хоч без шуму, без шкільних подвір'їв, без тепла, не чути сміху в коридорах, та пам'ять нашу не зміта. Лунає дзвоник у тиші вдома, не у класі, не у дворі, Ми розкидані, як зорі в небі, але єдині в цій боротьбі. Ми разом з різних шкіл, міст, вулиць, вікно екрану нас з'єднало, хоч вітер долі був несхильний, та ми зросли, ми все здолали, вивчали світ крізь темні дні, слухали лекції між тривог, мріяли разом і боролися, як світло правди між загроз. Хоч нас з'єднав холодний екран, та в наших душах вогонь не згас. Разом ми далі крізь бурі й страх, світло надії у кожного з нас. І хай сьогодні дзвін далекий, ми не забудемо цей шлях. Комарська школа, наш притулок в родину об'єднала нас. І ось дзвоник не на стінах, не в залах повних радості, але у серці він лунає, як знак нової молодості. Ми йдемо далі, ми зростаємо крізь біль, крізь втрати, крізь печаль. Дитинство вкрадене та не зламане, мрія веде нас крізь час і шлях. Цей дзвоник крок у новий світ, він назавжди у наших серцях. Вільні, сильні, незламні ми, шлях до майбутнього в наших руках. Хоч нас з'єднав холодний екран, та в наших душах вогонь не згас.
Разом ми далі крізь бурі й страх. Світло надії у кожного з нас. І хай сьогодні дзвін далекий, ми не забудемо цей шлях. Комарська школа, наш притулок в родину об'єднала нас. І ось дзвоник не на стінах, не в залах повних радості, але у серці він лунає, як знак нової молодості. Ми йдемо далі, ми зростаємо крізь біль, крізь втрати, крізь печаль. Дитинство вкрадене та не зламане, мрія веде нас крізь час і шлях. Цей дзвоник крок у новий світ, він назавжди у наших серцях. Вільні, сильні, незламні ми, шлях до майбутнього в наших руках.